Так. Розв'язки математичного диктанту, який ми писали 16 вересня. Значить, перший варіант. Числа, які додаються, називаються доданками. Значить, відповідь буде просто доданками. Другий, як називається результат додавання двох чисел? Сумою. Значить, які зауваження по виконанню першого завдання? От, писали. Тут вимагається, числа, які додаються, називаються конкретно доданками. А писали доданок, доданок, сума. Ніякий не доданок, не доданок, сума. Числа конкретно називаються доданками. Так само і тут. Результат додавання двох чисел називається сумою, а не доданок, доданок, сума знову ж таки. Друге. Запишіть 23 плюс 13. Те, що від нас вимагається, записали. Знайдіть значення цього виразу. Це буде 36. Доданками є числа. Ну і треба написати. Доданками є числа 23 і 13. Сумою є число 36. От і вся відповідь. Друге. Запишіть 35 плюс 12. Так, знайдіть значення цього виразу. Це буде 47. Знову ж, доданками є числа 35 і 12. Сумою є число 47. Оце треба було записати. Наступне. Якщо число 120 збільшити на 23, то отримаємо число. Значить, коли ми число збільшуємо на 23, ми повинні додавати. Дорівнює 143 в результаті отримаємо. Помилка, яка на диктанті допущена. Значить, на означає додавати, а деякі множили. Множення — це якщо збільшення у 23. Тобто, якщо у вас число 120 збільшити у 23, тоді, звичайно, множити потрібно. Але в задачі сказано на 23, значить, правильно буде додавати. І в другому варіанті 90 збільшили на 42, значить, отримали 132. Так, наступне завдання. Чому дорівнює сума чисел 2365 і 1635? Значить, для того, щоб додати усно, достатньо додати оці окремо числа, тобто 65 і 35 це буде 100, і додати оці 2300 і 1600, це буде 3900. Значить, 3900 плюс оці 100 получаємо 4000. А в другого варіанта так само додаємо сюди 95 і 0,5, це виходить 100. І так само 2600 і 1300 це 3900. В сумі получаємо 3900 плюс 100, 4000.
Далі, чому дорівнює сума чисел 343 і 0? Сума чисел 343 і 0 дорівнює 343. 0 називається число нейтральне відносно додавання, бо не змінює результат додавання. Тут виходить 265. Так, спростіть числа. Для спрощення ми переставляємо місцями оці доданки. В результаті ми отримуємо, тут напишу, в дужках тепер 44 додати 16, а за дужками додати х. 44 і 16 це буде 60. Тому ми отримуємо 60 після дорівнює додати х. Тут та ж сама схема. Переставити спочатку місцями, застосовуючи переставний закон х і 15, в результаті отримуємо 35 плюс 15 в дужках плюс х. Тобто маємо 50 плюс х. Так, наступне завдання. Значить, додаємо дециметри з дециметрами, сантиметри з сантиметрами. В результаті отримуємо 3,2 це 5 дециметрів. Так, 7,4 це 11 сантиметрів. Значить, 11 сантиметрів це 1 дециметр, 1 сантиметр. Значить, дециметрів отримуємо 6. 6 дециметрів і 1 сантиметр. Так. З другого варіанта центнери додаємо 5,6, 11 центнер. 76 і 59 це буде 135 кілограм. Так. В результаті тут у нас 1 центнер, центнерів буде 12 і 35 кілограм. Так, наступне. Знайдіть суму першого двоцифрового і першого трицифрового числа. Значить, перше двоцифрове це 10, а перше трицифрове це 100. В результаті додавання отримуємо 110. Так, наступне. Знайдіть суму найбільшого та найменшого двоцифрових. Найменше 10, найбільше 99.
В результаті отримуємо 109. Далі запишіть усі двоцифрові натуральні числа, сума цифр яких дорівнює 6. Ну, першим таким числом буде 15. Сума його цифр 6. Наступне число отримуємо. Цю цифру збільшуємо на 1, а цю цифру зменшуємо. Тобто це буде 24. І знову ж таки 33. Тут збільшуємо, тут зменшуємо. Далі 42. Збільшуємо, зменшуємо, значить, получаємо 51 і последнее 60. Получается. Да. Наступне. Запишіть всі двоцифрові натуральні числа, сума цифр яких дорівнює 7. Значить, перше число це у нас буде 16. А потім так само. Тут збільшуємо, тут зменшуємо. Там 25, 34, 43, 52, 61 і 70. Так, наступне. <clears throat> Як зміниться сума, якщо один із доданків збільшити на 20, а другий на 15? Значить, я напишу сума ось така, наприклад, була. А тепер нам сказано збільшити перший доданок на 20. Так, додати, а другий доданок збільшити на 10. В підсумку ми отримуємо, що буде А плюс Б плюс 30. Значить, сума А плюс Б, ось вона, яка була, збільшилась на 30. Так, ну, я помилився, я на 10, там в задачі на 5 сказано. Другий доданок збільшується на 5. То значить, виходить на 25. Так. Ну, це я розписав. Тобто сума була А плюс Б, а потім по умові задачі я збільшую перший доданок на 20, другий доданок збільшую на 10. В результаті стара сума оця збільшилась на 10, на 5. Стара сума збільшилась на 25. Значить, відповідь тут буде збільшилась на 25. Тобто треба словами так і писати. Збільшиться на 25. Ті, хто написав просто 25 і не написали, що це збільшиться на 25, це відповідь не приймається, оскільки 25 непонятно, збільшилось чи зменшилось, необхідно писати. Збільшиться на 25. Оце буде правильна відповідь. Просто 25 це не відповідь. Далі, наступне. Як зміниться сума, якщо один із доданків зменшити на 10, а другий зменшити на 25? Значить, якщо зменшити на 10 і на 25, то зменшиться на 35. Зменшиться на 35. Словами так і пишеться. Зменшиться на 35.
Наступне. Як зміниться сума, якщо один із доданків збільшити на 15, а другий зменшити на 5? Значить, якщо ми збільшимо на 15, а потім зменшимо на 5, то в результаті відбудеться збільшення на 10. Тому треба й писати, збільшиться на 10. Як зміниться сума, якщо один з доданків зменшити на 10, а другий збільшити на 20? Значить, не складно здогадатися, що при цьому у нас відбудеться збільшення на 10. Зменшили на 10, а збільшили на 20, в підсумку отримали збільшення на 10. Один із доданків збільшили на 10. Як потрібно змінити другий доданок, щоб сума збільшилась на 7? Значить, якщо ми один доданок збільшили на 10, а результуюче збільшення должно бути на 7, то другий доданок треба зменшити на 3. Відповідно, відповідь буде: другий доданок потрібно зменшити на 3. Один з доданків збільшили на 10. Як потрібно змінити другий доданок, щоб сума зменшилась на 5? Значить, якщо ми перший доданок збільшили на 10, то другий доданок треба зменшити на 5, вірніше на 15. Після того, як ми зменшимо на 15, сума зменшиться на 5. Тобто буде 15 мінус 10, получаємо 5. Тільки 5 це відбулося зменшення на 5.